Хмельницькі правоохоронці затримали гастролерів, які розрахувалися підробленими грішми. Четверо чоловіків з Вінницької області на ринку автозапчастин придбали літр автомобільного масла, аби таким чином розміняти фальшиві купюри. Обдурити пильного підприємця хлопцям вдалося, але, щоправда, ненадовго.
До правоохоронців звернувся приватний підприємець місцевого ринку, що в обласному центрі, із повідомленням про те, що під час розрахунку за придбаний товар покупець надав купюру номіналом 500 гривень із явними ознаками підробки. Тим часом, поки наряд міліції прибував на місце події, ошуканий продавець разом із товаришем слідкували за шахраями.
Після того, як підприємці повідомили, що вони поїхали в ту визначену сторону на визначеній машині, як вони повідомили, з особливими прикметами, з особливими номерами, значить, ми відповідно туди поїхали в ту сторону за ними. Значить, залучили також екіпаж ГАІ. Значить, на вулиці Прибузька, біля магазину «Вопаку», ми цю машину зупинили шляхом використання підрозділу ДАІ. Значить, ми запропонували молодикам цим четверим вийти з машини, відповідно представитись, показати документи.
Затриманими гастролерами виявились четверо мешканців сусідньої області, в яких під час обшуку виявили чотири купюри номіналом по 500 гривень, схожі на ті, якими вони розрахувалися на ринку.
Під час огляду у них було вилучено ще 4 купюри номіналом 500 гривень. Так само у цих підприємців було вилучено дві купюри номіналом 500 гривень з ознаками підробки. І фактично аналог цих купюр, коли ми залучили експерта в якості фахівця при огляді даних купюр, він сказав, що вони є на сьогоднішній день з ознаками підробки. Значить, офіційна експертиза буде в течение там 2-3 днів. Після даного факту, значить, молодикам було запропоновано пройти до Хмельницького міського відділу для дачі пояснень з даного приводу.
Пояснити чоловікам, де вони взяли підроблені гроші, так і не вдалося. Кожний вигадував свою історію. Один, що у валютчиків придбав, інший, що в банку йому такі дали. Тож поки що правоохоронці з'ясовують усі фальшиві обставини справи. Наразі по даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 199 Кримінального кодексу України та проводиться перевірка на причетність до аналогічних злочинів.